Ну, а зараз ми з вами розпакуємо декілька таких конвертиків з Аліекспрес. Я вже щось тут одне щось розпакувала, а потім згадала, що це можна зробити з вами на камеру. Я всі їх отак уберу зі стола подалі. І давайте почнемо з цієї, що я вже... А, ні, цю конкретно я не надрізала. І нам ніхто не заважає це зробити. Там щось таке, мені здається, тверде та залізне. Воно прямо тут закінчується, тому я тут не відрізала. По формі я здогадуюсь, що це може бути, але давайте подивимось. Точно. Так, це буде зараз смішно, більш нічого нема. Це буде зараз дуже смішно, можливо, але я з Аліекспрес заказала чистілку для картоплі. <laughs> Як то не знаю, шкрябалку цю. Ну, тому що ножами це незручно робити. А тут я не змогла знайти, їх тут мільйон, ну, тобто мільйон реально. Але я не змогла знайти саме таку, яка мені, яка не буде... А, це така сама. Все. Ой, на жаль, це така сама. Я не знаю, що з ними робити, але вона теж крутиться, бачите? Я покупала такі, тут придбала, яка крутиться там сама по собі, я не знаю вже, які я там покупала, але я всі їх повикидувала нафіг, тому що вони мені не подобаються, я не вмію нічого робити ними. Ну, просто мені незручно, я не вмію їми користуватися, тому що коли ви берете картоплю, я навіть не можу оце зрізати. Що зі мною не так? Вона ще дуже спекотно. Так, і вона ще погнута, дивіться. <laughs> Ну, взагалі, замечательно. Тобто я хотіла, щоб вона була просто нерухома, але, на жаль, вона рухома і я не знаю, що з цим робити. Це для ткані, для тканини ножиці, не хочу їх зіпсувати теж. Так, з цими мені не шкода зовсім. Ну от, бачите, вона Вона рухається. У мене у Києві були така ж сама, але вона не рухалась. Ось оця штука, вона була така сплошняком. І я не розумію, як я люблю ось так от надавлювати на картоплю та вичищати, чистити її. Але коли вона рухається, я не розумію, як її працювати, вона мені заважає. Це, мабуть, шкрябати от від себе, але я так не полюбляю, я не вмію так чистити овочі, тому навіть огірки я люблю так чистити. Ну, не знаю, що мені робити. Буду далі шукати, буду далі, ну, ще ж погнута, бачите, прийшла. Буду далі якось шукати, можливо, щось знайду, але тут я в жодному магазині я такої не бачила, щоб вона не рухалась. Наступна. А ще KitchenAid зовсім перестали різати. Я їх вже і точила у точилці, я не знаю, що з ними не так. Так, наступні штучки, мабуть, це закладки. Як буде по-українськи, напишіть. Так, вони картонні, і це можна використовувати як такі собі різні закладки. Але ви знаєте, я трошки, трошки розочарована. Бачу, що це не те, чого я все ж таки очікувала. Японський живопис, він взагалі такий ніжний, такий не дуже яркий, як то не знаю, яскравий, не дуже такий насичений. Ось. Але щось мені він не дуже подобається. Оцей, мабуть, фон не дуже мені подобається, я не знаю чому. Таке моє сприйняття особисте, але симпатично, нічого так за пару доларів, чи скільки воно коштує, я вже не пам'ятаю. Симпатичні такі малюночки. І наступна річ, щоб не порізати сам товар, ще треба. О, так, я зрозуміла, що це. Це в нас набір з вилками та з виделками та ложками та ножем. Ой, який він товстий. <laughs> Дівчата, я просто в шоці, який він товстенький. І думаю, якийсь період в своєму житті, в моєму, точніше, житті, він прослужить мені. Так, тут у нас, от погано, що воно не відкривається, ось так, я повинна як то його засовувати, от сюди запихувати. Тобто, я думаю, такий кармашок буде відкриватися, одна сторона. Тобто його Ось так треба робити, щоб було все видно. Тут є навіть бамбукова соломинка, яка достатньо широка дірка тут. І навіть йоршик. Дивіться, давайте спробуємо. Так, вона працює. Вау, круто. Це дуже круто. Теж недорого, там баксів 5, можливо, воно коштує. І мені дуже вона сподобалась по тому, що я бачу, що, мабуть, не дуже зручно такою виделкою <laughs> їсти. Якщо чесно, вона реально, дивіться. Вона реально дуже товста. <laughs> Я не знаю. Ну, подивимось. Хоча мені подобається, що тут є бамбукові такі палички, вони дуже симпатичні і навіть схоже, що вони дуже зручні. Ну, добре, треба спробувати. <laughs> Ну, це дуже товсті речі. Дивно. Чого це? Чого це вони так зробили? І там ще щось було, я так бачу. Його можна чіпляти на рюкзак. Хто носить прибори столові на рюкзаці зверху, я не знаю. Так. Free gift, да, безкоштовний подарунок. Так, це, звісно, дуже... О, бозі! <laughs> Це щіточка зубна бамбукова. Боже, яка прелість. Ну, дякую. Приємно, що тут скажеш, дуже приємно. Наступний пакуночок. Він такий м'якенький. Я не пам'ятаю, щоб я там якісь замовляла тканини. Боже, як його розпакувати, щоб не порізати, що там в нас всередині. Мабуть, краще його як то розірвати буде. Угу. А, клас! Коротше, я тут на Amazon купила собі дуже класні тряпочки для стола, для раковини, вони саме для чогось такого мокрого підходять. Вони круті, вони реально дуже круті, тому що вони не воняють. Знаєте, як я от звичайну мікрофібру купувала, і вона, якщо полежить один день там, чи чуть трошки більше, на крані навіть висить, і все одно воно воняє, як не знаю що, і не вистірується. Але ви знаєте, на По якості вони якісь інші. Ого. Давайте так, ми розпакуємо з вами всі пакуночки, і потім я вам покажу, які тряпочки я тут на Amazon замовляла. Вони, якби ж то, такі самі, ну, колір відрізняється, тут більш такий вирви глаз. І я покажу вам у порівнянні от ті, що в мене, і з оцими. Але поки що вони тут полежать. Я буду розпаковувати. Ага, ось вона розпакована вже. І от ось вони повипадали вже з цього пакету. Це стікери, які прозрачні, такі вони, я такі вже давно брала, і дуже вони подобалися. Саме прозорі такі. Дивіться, як воно виглядає. Тут сторона матова, вони матові, вони прозорі трошки і дуже круто виглядає на щоденниках десь, у щоденниках. Я знаю, багато дівчаток полюбляють оформлювати. Навіть можна у книгу, якщо це дуже світлі такі прозорі речі, можна куди завгодно його наклеїти. Так, там є другий слой, тобто ви шукаєте десь тут, воно відкривається. Я точно це пам'ятаю, тому що спочатку, коли я давно-давно замовляла ще в Київ, я не могла знайти, я думала, та що ж таке, невже це просто на плівці надрукований малюнок і це все. І мені так було прикро, ну як це так? Ну, хотілося, щоб це були стікери, тим паче щось там я на Аліекспрес бачила, що це стікери. Бачите, я розмовляю досить вже довго, але не можу ніяк не знайти початок цього стікера, але він точно стікер, це точно стікер, тому що я точно так не могла ніяк його відкрити. От зараз у мене навіть, знаєте, сумніви якісь з'являються, а можливо, це теж моя помилка. Я знову подумала, що це стікер, а це не стікер. О, ні, дивіться, я його розкрила. Ось, тепер ви точно бачите, що він із двох шарів і цей липне. Так, які тут ще в нас такі симпатичні є? Давайте подивимось, тому що це дуже цікава річ, насправді. Роздивлятися всілякі такі наклеєчки. Тут вони, ну, майже однакові, різних там розмірів папороття. Але оце сухоцвіття чи як веніки якісь. Дивіться, це пшениця.
Це в нас якісь пухнастики, незрозумілі мені. І травки якісь симпатичні. Ось так це виглядає. Ой, ось так це виглядає. Різнотрав'я я вирішила купити. Ну і оці теж дуже симпатичні. Вони такі, як будто вигорівші. Ну, такі рослини в мене навіть така одна гілка стоїть зараз там на кухні, засушена. Дуже класні такі рослини. Не знаю, як вони називаються. Але це дуже-дуже класно виглядає. Так, ну давайте приберемо з вами сюди все оце різнотрав'я і будемо продовжувати. Дуже пухлий конвертик. Що це може бути? Зараз подивимось. Цікаво. Я ж, звісно, не пам'ятаю, воно довго їхало до мене. Oh my, скільки тут всього цікавого. Можливо, я щось у одного продавця замовила, і мені тут цілий bundle прийшов. Зараз я пошуршу. І ми з вами отримаємо ці скарби. Так. Newspaper. Це якась бумага для... Ну, це все для Даринки, ви ж розумієте, вона там щоденники свої оформлює, то я ж для неї стараюся. Щось таке замовляю симпатичне. Це такі стилізовані під мапи старі. О, мені теж вони дуже подобаються. Давайте роздивимось окремо цей папір. Він такий, він не прозорий, але дуже тонюсінький. Ну, не дуже, не як калька, а як звичайний, все ж таки офісний лист паперу. Так, о, я тут бачу і прозорі, дивіться. Вони прямо такі просвічують. Оце круто. Це реально круто. Як на кальки такі надруковані. Яка краса. О, так, я дуже рада цьому. Я ж думаю, я не могла просто на папірці не надрукований, я сама можу надрукувати це все. Але ні, є ось такі. І оце найцінніше. Звісно, дуже симпатично. Так, що в нас тут ще? Давайте. Їх дуже багато, різні карти метрополітену, щось таке.
Напевно. Чи просто городські карти такі. Так, я думаю, що далі ми з вами подивимось наступний. Це таке ж саме, але тут в нас щось, письмена якісь, просто письмові написані якимись древніми руками, <laughs> якісь написані листи комусь у минулому. Дуже симпатично. Так. Вау, мені дуже подобається. Ну, таке все атмосферне. Ой, була у мене така книжка «Письма на заметку». Классная. И, конечно, да, напоминает что-то такое винтажное, старые письма. Добре, давайте далі. Далі у нас буде наступний сет. І це що таке саме, але я не пам'ятаю, щоб я це замовляла. Можливо, це... Да ні, можливо, і замовляла. Не знаю. Зараз подивимось. Навіть якщо я нічого з ними не роблю, тому що ми там з Даринкою, звісно, ділимось між собою, трошки мені і все <laughs> інше їй. Але якщо я з ними нічого не роблю, воно в мене так лежить собі, лежить. І я іноді перебираю, дивлюся, мені так все подобається. Ну, іноді вклею до своїх щоденників кудись. Але набагато рідше, ніж Даринка, звісно. Навіть не пам'ятаю, щоб я таке замовляла. Просто якісь надруковані штучки. Ого. Я реально не пам'ятаю. Якщо це подарунок, якщо це мені ну, як доповнення якесь, то я вам напишу, що це був подарунок. Ой, дивіться, тут якась така інша структура паперу. Я думаю, це круто для Даринки буде. Але я не розумію, я не пам'ятаю, щоб я це замовляла взагалі. Ну, ладно, добре. Складаємо ці штучки, я не пам'ятаю, щоб ця бумага така дуже цікава. Якщо це подарунок, ну добре, це круто. Ну, це я вже не буду розпаковувати, я хочу, щоб вона сама це розпакувала. Це таке ж саме, я так думаю, буде. І в нас ще такі наклейки, вони такі ж самі, як я вам показувала, вони прозорі.
Минулого разу я замовляла, вони були такі великі, а цього разу вони <laughs> маленькі. Хоча мені пам'ятається, лінк нажала той, що був в моєму минулому заказі замовлення, але дивіться, <laughs> вони набагато менші. Вони були реально такі великі, якось папоротя, чи, ну, набагато були більшими за розміром. Так, гриби тут. Можливо, мені так здається, але ні. Ще замовила такі листя осіннє. І ось, якщо гриби я знімала у минулому відео, то такі листя я ще не розпаковувала. Можливо, мені здається, що вони були великі, але таке враження, що вони були великі. Я навіть маю одну приклеєну бавовну, тут зараз покажу вам з мого минулого замовлення. Ось яка красота просто. Я не буду вже доставати всі. Але вони дуже ніжні і дуже круто виглядають на написаному тексті. Можна зверху клеїти, можна поруч писати потім свої заметочки, пометочки. Так, ну а ми потім я вам покажу, але зараз я хочу показати ще дві останні з посилочки. Це в нас штучка для чеснока. Десь побачила. Десь я у когось побачила там на відео, що вона дуже зручна. Отак от чеснок, я думаю, що буде дуже зручно. Вона виглядає дуже зручною. І останній, але не останній, у мене ще один є сюрпризик. Я колись замовляла для Даринки, вона забрала собі, і я замовила собі інший набір маркерів. Вони пишуть дуже-дуже ніжно, вони такі пастельні тона. Зараз подивимось з вами. Ось, наприклад, зелений такий. Вони повинні бути дуже ніжними. І вони двосторонні, мені здається. Зараз. Так, дуже круто. Для схеми, то мені вже рожеві дуже такі контрастні відтінки, неонові майже вже протять, я не хочу. Я хочу такі ніжні. Ось у мене тут бежевий є. Такий лососовий, мабуть, це. Ну, ви бачите, пока.